Правила безпечного користування електроприладами та водогоном від учнів 7 В класу Черкаської гімназії номер 9.
Щось в мене пом'ята кофта, треба попрасувати. Сюди, сюди.
Стій, а ти знаєш правила перед тим, як прасувати?
Ні.
Спершу треба перевірити кабель, чи він цілий. Кабель цілий. Потім на твоєму светрі є позначка праски. На ній одна крапка. Шукаєш на регуляторі праски одну крапку і виставляєш її на позначку. Потім вставляєш в розетку. Стій, що ти робиш? Коли праска нагрівається, тут є індикатор, він має погаснути. Тобто вже праска нагрілась. І тоді ти починаєш прасувати. Ти зрозумів?
Да, дякую, друже.
Будь ласка.
Щось телефон розрядився, треба зарядити. Ой, там щось застряло. О, дякую. А хто це?
Давай, давай. Руки! Ти знаєш, що там може бути електричний струм? Да? Ну, ти суєш вилку. Ну, тебе може вдарити током. Так і ще ти суєш зарядку, а вона може бути порвана в якомусь місці. Бачиш? Не порвана, да? А ще там може не подаватися струм. Пішли, розкажу, як відрізнити. Ось є запобіжник такий. Якщо тут є нолик, значить струму немає. І ти телефон свій ніяк не зарядиш. Ми перемикаємо, і струм є, одиничка. Ти все зрозумів?
Так. Дякую.
Тепер будеш, ну, розумієш тепер все.
Так, волосся накрутила, тепер можна йти, а то не встигаю. Так, стоп, а я вимкнула утюжок? Фух, вимкнула, відтепер точно стікер на двері. А ви будьте обережніші, тому що краса – це добре, а безпека головніше. Та ось три найголовніші поради з утюжком. Вимикайте утюжок, не залишайте без нагляду та тримайте подалі від легкозаймистого. Також не залишайте електроприлади увімкненими у розетку, тому що може статися пожежа.
Ох, хороші штанішки. Зараз глажу їх. Алло.
Три.
Панове, сюди підійдіть.
Два.
Шановний, вимкни праску.
Хорошо. Три.
Вимикайте електропристрій, щоб вони не загорілися.
Що робити, якщо прорвало трубу з гарячою водою? Ні в якому разі не намагайтесь усунути наслідки прориву труби з гарячою водою, тому що можете отримати опік. За потреби вимкніть всю електрику. Знайдіть і перекрийте головний вентиль подачі води. Підставте миски чи тазики, щоб туди стікала вода. Задокументуйте шкоду для страховки чи компенсації. Зробіть фото та відео місця прориву та пошкодженого майна. Обов'язково повідомте сусідів знизу. Доброго дня, у нас прорвало трубу, вас може затопити.
Добрий день, дякую за попередження. В цьому випадку нам потрібно викликати сантехніка. Перекрийте подачу холодної води. Зберіть воду, щоб зменшити шкоду. Прорив труби з холодною водою також вимагає негайної реакції. Хоча холодна вода не опікає, вона все одно може завдати великої шкоди приміщенню, майну і навіть електриці. Після аварії. Перше. Добре провітри приміщення, щоб не з'явився грибок або пліснява. Друге. Просуши підлогу, килими, стіни. Можна використовувати обігрівачі або будівельний фен. Третє. Проведи ремонт труби.
Дякуємо за увагу. Бережіть себе та будьте обережними.